Не треба сліз, не треба болю, залиш мене ти вже в спокої, мене тримаєш ти за руку, хоча тримав ти вже другою, і квіти твої не потрібні, сама я в змозі їх купити. Ну пригадай, як все було раніше, коштовними відносини були, ну так скажи, у чому ми не праві, чому свою ми мрію продали, навіщо будували дім красивий, щоб потім споглядать, як він горить. Я вірю, що кидать мене не дум, можливо, і брехать ти не хотів. Та каже тих речей, які не розумієш, то світлі ти не ширить і сльози свої, не пиши мені більше своїх ти поезій, і не треба мені більше вітів твоїх. Я прошу тобі всі слова та образи, я зроблю манікюр у червоних тонах, я піду танцювати, не тримай мене більше, я себе полюблю, якщо ти не сумів. Ну пригадай, як все було раніше, коштовними відносини було, ну пригадай, як все було раніше, коштовними відносини було, ну так скажи, у чому ми не праві, чому свою ми мрію продали, навіщо будували дім красивий, щоб потім споглядать, як він горить. І я вірю, що кидать мене не дум, можливо, і брехать ти не хотів. Брехать ти не хотів. Брехать ти не хотів. Навіщо будували дім красивий, щоб потім споглядать, як він горить? Я вірю, що кидать мене не думав, можливо, і брехать ти не хотів. Не каже тих речей, які не розумієш, то світлі ти не ширить і сльози свої, не пиши мені більше своїх ти поезій, і не треба мені більше вітів твоїх.